Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад і пропоную рецепт дуже смачного маківника з книги "Кулінарні секрети сестри Ольги". Оригінальний рецепт я трошечки змінила. Цю випічку можна приготувати як кекс на яєчних білках з горішками, маком та родзинками. Цей рецепт може йти в парі з тим, у який йде велика кількість жовтків і залишаються білки, як, наприклад, рецепт десерту "Кремувка". Маківник надзвичайно простий і швидкий у приготуванні, тому дуже рекомендую спробувати. 7 яєчних білків вагою 260 г збити в густу піну. Додаємо 200 г цукру і продовжуємо збивати. Я дуже спростила процес приготування, додаючи всі інгредієнти одразу. Отже, до збитих білків додаємо щіпку ванілі, 10 г порошку до печива, 130 г сухого маку, 100 г товчених волоських горіхів, 100 г родзинок, 200 г топленого охолодженого вершкового масла і 130 г борошна. Обережно, щоб не сіла білкова маса, вимішуємо міксером на малих обертах. Маківник можна випікати у високій подовгастій формі для кексів. Я пекла у класичній круглій роз'ємній формі діаметром 25 см, яку змастила маргарином. Випікати у завчасно розігрітій духовці 40-50 хвилин при температурі 200 градусів. Випечений маківник залишити в формі до вистигання. Охолоджений кекс за бажанням притрусити цукровою пудрою. Маківник з горішками та родзинками дуже мені сподобався, і я маю намір приготувати ще якийсь смаколик з книги "Кулінарні секрети сестри Ольги", що і вам раджу зробити. Дуже дякую за перегляд, чекаю ваших коментарів, пальчиків догори і репостів.